Слава Богу за те, що Дух Святий на цьому місці і Він направляє. Це дуже е, цінно. Е, і перше Івана, друга глава. Давайте відкриємо, прочитаємо. Перше послання Івана, друга глава з першого вірша. Діточки мої, це пишу я до вас. Тобто до кожного з нас, хто прийняв Ісуса Христа. Щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповідів, той неправдомовець, і немає в нім правди. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку. Заповідь давня – то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Ці два вірша – це перевірка для нас. Пробуваємо ми у світлі чи ні? Якщо у нас якась є ненависть до брата, до ближнього, значить ще не до кінця ми у світлі знаходимося. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, й ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради ймення Його. А, да, на яку тему я взагалі хотів говорити? Це духовний зріст наш. А, і Отут в цій главі тут описано дуже яскраво і зрозуміло рівні духовного зросту. Іван, апостол Ісуса Христа, пише нам це. І це от з дванадцятого вірша дуже ясно видно. «Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються ради імення Його». Хто такі діти Божі? Це е, ті люди, які повірили в Ісуса Христа і просто з, ну, вірою такою дитячою, яку Дух Святий їм дав, сказали: Господи, прости мене за мої гріхи, я каюсь, пробач мене. От, оце діти Божі. Вони, ну, такі, знаєте, ще не дорослі, от як Ліка, да, <laughs> Женіна, бігає тут, якісь карточки розкидає, плаче. Вона там робить щось не так, помиляється багато, падає, правильно, кричить. От. Вона дитина Божа, але вона є дитина Божа. Тобто, коли людина покаялась, попросила пробачення, то вона стає дитиною Божою. І вона ще, ну, духовно не зріла, вона буде помилятись, вона буде падати, вона буде согрішати далі, буде знов там каятися сотні раз і тисячі раз, але вона все одно є дитиною Божою. І пам'ятаєте, як перший вірш говорить цієї глави? «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили». Тобто Іван розумів, що вони грішать, але він пише, щоб ви не грішили. А коли хто і згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Тобто діти Божі – це е, ті незрілі существа, які е, ще поки що грішать. Але слава Богу за Ісуса Христа, бо Він всі гріхи поніс на хресті. І кожен раз, коли дитина Божа грішить, треба е, ставати на коліна, не чекати до вечора, не чекати до наступного дня, ставати на коліна, казати: Ісус, прости мене, я, е, можна сказати, я олень. <laughs> Я іноді так говорив. Е, ладно, не говоріть так, це я так говорив, я смиряюся. Е, так. Добре, <laughs> тринадцятий вірш. Пишу вам, батьки. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Ладно, Господи, пробач мене, що я таке сказав. Не говоріть так, це погано. Ну, ну я таке говорив, я каюся за нього, але не говоріть так. Ладно, да. тринадцятий вірш. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Є е, інший рівень, це батьки. Е, це ті, хто пізнали кого? Пізнали Отця, того, хто був від початку. Отець, він був від початку.
Тобто це вже ті, які, ну, не так, як діти, карточки якісь там розкидують, плачуть, да, падають там через кожні декілька хвилин, е, упали, прибігли до папи, поплакали, <laughs> пішли далі гуляти.
Мають духовних дітей.
Ну, це діти. Батьки, вони вже не так. Е, ну, от сидить, да, Женя, батько Ліки, ну, це буде дивно, якщо він зараз упаде і плакати почне, да? Ну, підбіжить до Ліки, щоб Ліка його жаліла. Ну, тобто він батько, у нього вже є якийсь е, зріст, е, якась зрілість, у нього в голові вже є якісь думки, ну, розумні. Да? Е, вот. І він Ліку наставляє, він за неї якби молиться, за неї там пожаліє, якщо вона плаче, прийде до неї. От, тобто це батько, це не той, хто... Батьки – це ті, хто пізнали Бога. А якщо ти пізнав Бога, то ти розумієш поведінку Божу, як Бог себе веде. І ти так само себе ведеш. Ти береш приклад з Бога і ведеш себе так само по відношенню до духовних дітей, які ще, ну, младенці, які ще не зрілі. Вот, це якби, ну, вищий рівень. А тепер ще є «Пишу вам, юнаки», це тринадцятий вірш, друга частина. «Пишу вам, юнаки, бо перемогли ви лукавого». Що це значить? Хто такі юнаки? Якщо діти – це ті, хто е, ще поки що грішать, хоча вони і є дітьми Божими, і їхні гріхи вони прощені, то юнаки – це ті, хто перемогли лукавого. Тобто до дитини приходить в голову спокуса згрішити. І дитина е, процентів так вісімдесят-дев'яносто вона згрішить. От, то юнак, він уже переміг лукавого. До нього в голову приходить спокуса в його розум, а він сразу же определяє, що це таке, определяє, що це не Бог йому говорить, що це лукавий йому говорить з лукавством. І він пішов вон, лукавий, я буду слухатись мого Бога. Оце юнак. Тобто юнаки – це ті, хто вже не грішать так, як діти, кожні дві минути, да, або кожен день. А це ті, хто вже мають таке духовне навичку духовну розрізняти гріх, роз, розрізняти святість, розрізняти, де Бог говорить і де Божі думки, і розрізняти, де лукавий говорить і де е, диявольські думки. І вони перемогли лукавого, тобто вони вже так не загрішають. Да, це не значить, що вони десь помилки не роблять, але у них немає такого, що кожні дві минути вона прибігає до папи, плаче, папа, поможи, папа, я упала, папа то, папа се. От. Оце юнаки. Е, і ну, з, з цієї другої глави першого Івана ми бачимо, що є, ну, по крайній мірі, я в Біблії бачу, що є три таких рівня. Це діти, це юнаки і це батьки. От. Там ще Біблія говорить про младенців, Є младенці, є там старші. Ну, то есть, можна копати глибше, якщо комусь цікаво, але от іменно в цій главі ми бачимо три е, різновидності. І тепер давайте далі читаємо. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Давайте розберемо чотирнадцятий вірш. Пишу, діти, вам, бо ви пізнали Отця. Діти Божі, вони узнали, що є Небесний Батько. Да, отак вони інколи плачуть, бо вони хочуть до папи на ручки. Спать інколи хочуть. Оце дітки, да.
Положи, не лізь, или поставь.
Але, бачите, Катя перевела Ліку, і вона сразу узнала Женю, бо це її батько. Отак і тут. Пишу я вам, діти, бо ви пізнали Отця. Тобто діти, вони узнають свого батька. Е, далі. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. А батьки – це вже ті, хто пізнали Бога, якби, ну, того, хто від початку. Тобто того, хто був в старому заповіті, як він виводив там ізраїльський народ, того Бога, який був з Мойсеєм, був з Аароном, був з Авраамом, був з Яковом, був з, з усіма патріархами. Вот. Батьки – це ті, хто пізнали того, хто був від початку. Тобто вони, у них вже є характер Божий. Писав я до вас, юнаки, бо ви міцні, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Щоб стати хоча б юнаком, тобто, ну, кожен зараз от слухає, да, і він сразу сопоставляє, на якому я рівні. Я дитина, я юнак, чи я вже батько. От. І е, щоб стати хоча б юнаком, то треба як мінімум Слово Боже читати. Ну, як мінімум, кожного дня. Е, бо тут написано, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Тобто ми не переможемо лукавого до тих пір, поки ми не почнемо настільки Слово Боже читати, що воно буде перебувати всередині нас. І кожен раз, коли лукавий буде посилати думку якусь, а Слово Боже, воно в нас перебуває, і ми сразу же розуміємо, хто це говорить. І ми можемо або обрубати, або далі розмишляти, бо ми розуміємо, що це Бог говорить, і далі це слово буде якби приносити плід. Не любіть світу, ані того, що в світі. п'ятнадцятий. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу.
Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Е, ну, дуже, дуже хороше послання, це перше Івана, воно настільки глибоке, воно е, настільки хороше і для дітей духовних, і для юнаків, і для отців. Воно дуже таке глибоке. Його можна зрозуміти е, ну, поверхносно, і воно теж, ну, принесе якусь користь. А можна далі копати і ще більше його розуміти, і воно буде приносити е, користь. Ем, і дивіться, я хотів би, щоб ми тепер відкрили книгу Йова і прочитали ще там декілька віршів. Давайте взагалі згадаємо історію Йова, що він пережив. Е, знаємо, да, всі цю історію? Він переживав е, спочатку благословіння Божі, його всі поважали, він сидів е, у ворот. Ті, хто сиділи у ворот, це були дуже уважаємі люди. Це були ті люди, з якими, ну, не просто считалися, а яких дуже поважали. Тобто це так, як, ну, мер міста сидить там в, в мерії, да? Або президент в, в, в президентському цьому палаці.
Тільки не в воротах.
От. Да. А там сиділи на воротах такі уважаємі люди, і вони там щось обсуждали, там говорили, до них приходили, там советувались. Ну, вони місні були такі поважні дуже люди. І Йов, він був один із таких людей. Він сидів у ворот, і його поважали. Йому боялись навіть, ну, слова лишнього сказати. Але прийшов такий час, що у Йова, ну, все було забрано. Весь його маєток, всі, вся його худоба, навіть діти померли. І це все було діло рук сатани. Пам'ятаємо, да? От. Але хоча це і було діло рук сатани, то все одно Бог дав дозвіл свій на це. Тому що диявол, він прийшов разом з синами Божими перед лице Господнє і сказав Богу: а бачиш, а, ні, Бог йому сказав, бачиш мого вірного раба Йова? Він каже, звісно, бачу, ти його так благословив, у нього все є, у нього багатство є, повага є, все є. Звісно, він буде тобі служити. А ти забери це від нього, чи він тоді буде тобі продовжувати служити? І Господь, він знав серце Йова, він дозволив е, сатані випробувати, випробувати його. І Йов проходив дуже тяжкі випробовування. По різним оцінкам різних там теологів, це було вісім місяців, деякі кажуть більше року, деякі кажуть навіть більше. Е, ну, скоріше всього, це було вісім місяців. Але це немало вісім місяців такі випробовування проходити, коли ти вже проказою хворієш, і ти розумієш, що ти вмерти взагалі можеш. Е, ну, але Йов, він пройшов це все. Він не згрішив ні в якому слові. Хоча він і говорив там Богу деякі слова, але він у всіх цих словах він не згрішив.
І давайте ми зачитаємо Йова сорок другу главу з першого вірша. Це вже після того, як він пройшов ці випробовування. Випробовування – це можливість нам вирости. От. І Йов, він виріс через ці випробовування. Зараз ми це побачимо. А Йов відповів Господові і сказав, Йов сорок два, один. Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж ти такий, що ховає пораду немудрому? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, й не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе, ти ж мені поясни. І от зараз п'ятий вірш. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Це слова Йова. І він каже по відношенню до Бога, що раніше я тільки вухом своїм чув про тебе, але тепер ось моє око бачить тебе. Тобто раніше Бог для Йова був далі, ніж він став тепер. Раніше він тільки чув про нього, тепер він вже його бачить. І це сталося після того, як він пройшов всі ці випробовування, як він там, е, можливо, десь сумнівався в своєму серці. Я не знаю, що було в нього в серці, Бог знає, може і не сумнівався.
Конечно.
Але... А?
Конечно.
Да. А, але в шостому вірші він говорить, тому я зрікаюсь говореного. Тобто він говорив щось таке, що він зараз розуміє, не стоїло цього говорити. Я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі й попелі. Ем... І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь теманянину Еліфазові, це друг Йова. Запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. І не дивлячись на те, навіть, що Йов говорив щось не те, що він покаявся е- і зрікся. Е- це, до речі, місце, яке доказує те, що недостатньо просто покаятись, треба ще відрікатись від тих злих діл, які ми колись робили. Е- то друзі Іова, вони говорили не просто щось не те, а вони говорили так, що Божий гнів запалився на них. І тепер Господь каже, а тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватись. Оце дуже серйозне місце. Бог каже е, цим друзям, Ідіть до мого раба Йова, і він помолиться за вас. Тобто недостатньо просто, щоб ви самі помолились. Ні, ідіть до мого раба Йова, і він за вас помолиться, бо тільки з ним я буду рахуватись, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. Що нам показує це місце? Воно показує те, що Йов в порівнянні з своїми трьома друзями був вищий духовно. І Бог сказав дуже, ну, дуже серйозні слова, що я не почую вашої молитви. Тільки мого раба Йова я почую молитву. Я тільки з ним буду рахуватись. Тому що він був ну, праведний переді мною, а ви ні. І пішли теманянин Еліфаз, і шух'янин Білдад та на, на, Нааматянин Цофар, і зробили, як говорив їм Господь. І споглянув Господь на Йова, а не на них, на Йова. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів. І помножив Господь усе, що Йов мав удвоє. І поприходили до нього всі брати його, і всі сестри його, та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у його домі, і вони головою хитали над ним, та потішали його за все зле, що Господь був спровадив на нього. І дали вони йому кожен по одній кеситі, і кожен по одній золотій обручці. А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його. І було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, шість тисяч верблюдів, тисяча пар худоби великої та тисяча ослиць. І було в нього семеро синів та три дочки. В нього були найгарніші дочки, і таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по всій землі. І дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами. Тобто так само, як братам дав синам своїм, так само і дочкам дав. А Йов жив по тому сотню і сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх чотири покоління. І впокоївся Йов старим та насиченим днями. От яке благословіння Господь дає тим, хто проходить випробовування. Але головне, що, що наш духовний зріст, це дуже важливо. От Олексій проповідував про Ісаю, да, як він, будучи великим пророком, таким пророком, що до сих пір якби ще пророцтва його, вони мають силу. І він каже, я людина з нечистими устами. Тобто в присутності Божій він щось зрозумів, що ще він, ще є можливість вирости. А, вот.
І отут ми бачимо, що Йов, він в цих випробовуваннях, він духовно виріс. Він став оцим духовним батьком для своїх приятелів. І тут сказано, що тільки Йов мав право помолитись за них, і тоді Господь на них зглянеться. І це про щось говорить. Це значить, що ну, духовний зріст – це не просто якісь там жарти, там, щось таке неважливо. Це дуже важливо. І нам треба духовно возростати, нам треба як мінімум до, до юнака вирости, да, щоб ми перемогли лукавого, щоб ми не грішили там кожен день, там, чи кожну неділю, чи кожен місяць. А щоб ми ну, не согрішали, щоб нам не приходилось кожного дня падати на коліна і просити у Бога пробачення за один і той самий гріх, ну, як мінімум. Бо коли ми просимо у Бога пробачення за один і той самий гріх кожного дня, або навіть декілька разів за день, ну, то це точно ми ще діти і нам ще треба виростати. І Господь милостивий, звичайно, Господь прощає, гріхи прощені. Але в такому духовному віці ми не принесемо багато плода для Царства Божого. От. І коли ми виростаємо, коли ми перемагаємо лукавого, коли ми читаємо Слово Боже, Слово Боже, воно в нас, тоді ми можемо перемогти лукавого. А потім, коли ми вже пізнаємо Отця настільки, що ми за других можемо молитись, щоб другі отримували свободу, отримували зцілення, щоб другі приходили за порадою до нас, то це вже ну, зовсім інший духовний рівень, і ми можемо більше принести плоду для Царства Божого. Тому що коли ти духовно уже батько, до тебе можуть і юнаки, і діти приходити, і ти будеш корисний для них. І тобі не треба буде ходити і шукати, кому б там посоветувати якийсь совет свій, нікому не нужний. Ні, люди самі будуть до тебе приходити і казати, дай пораду, от я відчуваю, що ну, ти, ти можеш там помолитись за мене. Я відчуваю, що Бог через тебе діє. І це дуже велика мотивація нам возростати духовно. Це дуже приємно, коли ти можеш бути корисним Богові, коли ти можеш спілкуватися з Богом, чути голос Його і ну, радуватися, як Господь діє через тебе. Це дуже класно, і я заохочую кожного з нас, щоб ми возростали духовно. От таке от слово, яке Господь мені поклав на серце. Тому давайте помолимось. Це дуже серйозне слово, його не треба забуватись, над ним треба порозмишляти, треба додому прийти, перечитати ще раз перше Іоанна, другу главу, і взагалі все це послання, воно дуже, дуже таке наповнене Духом, помазанням Божим. Давайте ми помолимось, встанемо.
Кожен звернемось до Бога і попросимо, щоб Господь направляв нас, щоб ми не залишались на тому самому рівні немовлят або дітей, або юнаків, але щоб ми постійно росли кожного дня, щоб ми шукали Господа, щоб ми наповнювали розум свій Словом Божим і щоб перемога була в нашому житті. Господи, дякуємо Тобі за Твою благодать, яка є на цьому місці. Дякуємо за Духа Святого, який нас направляє, який дає Слово, який це Слово пояснює. І як написано в Слові Твоєму, що це помазання, яке ви отримували, воно вас і навчає. І це є Твій Дух Святий, який навчає нас. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, за те, що ми можемо самі один на один читати Біблію і розуміти її, коли ми читаємо її з Духом Святим. Дякуємо Тобі за дорогоцінного Святого Духа, Отець. Просимо, направляй нас, будь ласка, в нашому житті. Просимо, очищай нас, Господи. Просимо, дай нам, будь ласка, благодаті виростати, покажи нам серце наше, щоб ми побачили ті речі, які нам треба змінювати, ті речі, які нам треба викорінити з нашого життя, ті речі, які нам треба просто відрізати, щоб ми більше приносили плоду. Господи, показуй нам всі ці речі і Духом Святим направляй нас, щоб ми виростали і приносили більше плоду. Дякуємо Тобі, Ісус, за перемогу на хресті, дякуємо за кров святу, в якій ми маємо прощення всіх наших гріхів. І дай нам просто дійсно цю спрагу по Тобі, щоб ми ніколи не залишались на тому самому місці, на якому були вчора, але щоб ми кожного дня шукали Тебе, щоб ми кожного дня говорили з Тобою, дозволяли, Господи, щоб Ти до нас говорив і говорили з іншими людьми про Тебе, Господь. Направляй нас. Славимо Тебе за все, що Ти робиш в цій церкві, в нашому житті, в цьому селі, в нашій країні. Дякуємо Тобі за те, що Ти до сих пір зберіг нашу країну, Господи.
Да.
Славимо Тебе, Господь, Ти всемогутній, великий Бог. Ми славимо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.